Слава Богу! Співали такий псалом «Люблю твій Боже дім». Ми сьогодні перебуваємо в домі молитви перед лицем Господнім. І як добре, що ми маємо бажання приходити в дім молитви. Дуже добре, коли брати і сестри, вони збираються разом для того, щоб прославити ім'я Господнє. Коли ми читаємо з книги Псалмів, там є в одному місці в Псалмі написано, як добре, коли брати живуть в єдності. Як добре, коли брати і сестри живуть в єдності, коли є ось це бажання приходить дім молитви. Коли є бажання зустрітись один з одним, коли є бажання разом прославити нашого Господа, там Бог заповідав своє благословіння, де народ Його разом прославляє ім'я Його. Це благословіння Господнє. І це благословіння Господнє, що ми сьогодні бачимо один одного. Це благословіння Господнє. Ми разом будемо молитися, ми разом будемо слухати Слово Боже, ми разом будемо співати. Тому нехай Господь благословить кожне серце, щоб воно було відкрите для слухання Слова Божого. Я читаю з першого соборного післання апостола Петра, п'ятий розділ, я читаю з шостого віршу і нижче такі слова. Тож смиріться під міцну руку Божу, що підніс вас у свій час. Покладіть усяку журбу вашу на нього, бо він піклується про вас. Будьте тверезі, пильнуйте, бо противник ваш, диявол, ходить, як лев, що ричить і шукає кого пожерти. Станьте проти нього міцною вірою, знаючи, що такі самі страждання трапляються і з братами вашими в світі. Бог же всієї благодаті, котрий покликав нас у вічну славу свою в Христі Ісусі, сам, при короткочасному стражданні вашому, нехай удосконалить вас, утвердить, зміцнить і зробить непохитними. Слава Богу! Апостол Петро звертається до людей які пізнали Христа, які пішли за Христом. Це були перші християни, це були перші роки Церкви Христової. І він каже, що смириться під міцну руку Божу. Ви знаєте, смирення – це одна з таких якостей, з якої починаються близькі стосунки людини з Богом. Якщо людина упокоряється, якщо людина смиряється перед лицем Господнім, Бог є близько до такої людини. Бог є близько до такої людини, тому що смирення – це стан духу, який протилежний гордості. Ми читаємо Слово Боже і бачимо, що саме ось та гордість, вона погубила того ангела, який хотів поставити свій престол на небесах, зрівнятися з Богом. Тому Бог сьогодні каже до нас через Слово Своє, щоб ми упокорялись, щоб ми смирялися. І в смиренні заховані великі благословення Божі для того, хто смиряється, для того, хто упокоряється. І навіть Слово Господнє каже, що Бог гордому противиться, а смиренному дає благодать. Люди часто неправильно розуміють ось те смирення, яке мають люди віруючі. Вони рахують, що смирення, упокорення – це є слабкість. Це є слабкість. Але ми, люди віруючі, знаємо, що ми упокоряємося перед Богом, перед Його величчю. Ми смиряємося перед Творцем неба і землі, визнаючи те, що Він потрібний для нас у нашому житті, що ми без Нього не можемо нічого робити. І ми можемо, аналізуючи своє життя, бачити, що часто, можливо, наші деякі починання, деякі наші справи, які ми хотіли б зробити без Бога, вони не мають успіху. Вони не мають успіху. Так, люди часто гордяться тим, що вони досягли, і забувають про те, що є Бог. Але ми розуміємо те, що саме Бог дарує нам сили духовні і фізичні, саме через Боже благословіння ми можемо багато що робити. Тому смиренна людина, вона не думає високо про себе. Смиренна людина, вона не підноситься над іншими людьми. Смиренна людина, вона всьому покладається на Бога.
Так, ми багато працюємо, ми багато що робимо, але ми маємо не забувати, що є той, хто завжди є поруч з нами, хто підтримає, хто укріпить. Тому ми читаємо, що коли читаємо об'явлення Івана Богослова, то бачимо, що одним з таких гріхів Лаодикійської церкви була зарозумілість. Вони говорили, що ми багаті, ми не маємо нічому потреби. А Бог сказав їм про їхній справжній стан. Про їхній справжній стан каже, ти мізерний, ти убогий, ти голий. Ти нічого не маєш, ти в своїх очах стоїш ніби високо, але ти загубив усе те, що потрібне для життя християнина. І сьогодні апостол Петро каже, тож смиріться під міцну руку Божу, щоб підніс вас у свій час. Тому нехай Господь благословить нас, щоб ми дійсно смирялися перед Словом Божим, читаючи Його і розуміючи те, що воно сильно змінить нас, сильно змінить людину. І апостол Павло, він в листі до Колосян, третім розділом, ми читаємо дванадцятий вірш, такі слова. Отже, одягніться, як вибрані Божі, святі та улюблені, в милосердя, добрість, покору, лагідність, довготерпіння. Апостол Павло звертається, каже, зодягніться ось в це, і Бог буде вас благословляти. І далі апостол Павло Петро пише, каже, покладіть усяку журбу вашу на нього, бо він піклується про вас. Інший переклад каже, опікується вами. Ви знаєте, що опікунство призначають для тих, хто не може ще, чи вже не може справлятися в своєму житті з основними потребами, з основними проблемами, які виникають в житті людини. Для таких є опікуни, які опікуються, які допомагають, які підтримують, які вирішують багато таких питань, які та людина не може сама вирішити. Тому Бог через апостола Петра звертається, каже, що покладіть свою журбу, я опікуюсь вами. Ви знаєте, коли людина в журбі, коли людина журиться, вона не помічає навкруги себе багато чого. Вона зажурена своїми проблемами, своїми справами. І Христос, коли розповідав ось ту притчу про сіяча, то Він звернув увагу на те, що каже, заклопотані журбою цього світу, справами цими життєвими, один з видів ґрунту. І каже, вони не приносять плода. Воно заглушує те все, воно не дає зросту. І я думаю, що ми це розуміємо і переживаємо в нашому житті, коли в нас приходить якась журба, коли ми про щось журимося, про якусь справу, то ми вже ні до чого більш не годні, буває так. Коли, можливо, до нас звертаються про те, щоб десь щось зробити, можливо, в церкві, можливо, когось відвідати, можливо, ще щось зробити, а ми зажурені якоюсь своєю справою, ми кажемо, нам не до того, мені не до тебе. У мене журба, я журусь, я хочу вирішити, я хочу ось те чи інше зробити. Бог каже, апостол Петро каже, покладіть усю всяку журбу вашу на нього, бо Він піклується про вас, Він опікується вами. Тому нехай Господь нам дасть розуміння того, що часто ось та журба, те, про що ми журимося, воно не варте стільки сил, стільки затрат, стільки здоров'я, які ми прикладаємо для того, щоб щось вирішити. Воно не варте часом того. І Бог нам через Слово Своє відкриває. І Бог каже, Христос говорить у своїх словах, коли був на землі, каже, шукайте перш за все Царства Божого і правди Його. А все те, що потрібно для вас, Бог дасть для вас. Бог дасть для вас те, про що ви журитеся. Тому що Він опікується, Він піклується про вас. І далі апостол Петро пише, каже, що будьте тверезі, пильнуйте, бо противник ваш диявол ходить, як лев, що ричить, і шукає кого б пожерти. Ви знаєте, він не спить. Той, хто прийшов, щоб вкрасти, вбить і погубить, він не спить. Він не дрімає, і він сьогодні підходить до людей, особливо віруючих, різними способами. Різними способами, з такої сторони, з якої ми навіть часом і не подумали, що звідти він підступиться до нас. Тому апостол Петро каже, пильнуйте. Пильнуйте і реально оцінюйте свої сили духовні. Реально оцінюйте свої сили духовні. Дорогі брати і сестри, ми маємо реально оцінювати свої духовні сили і не думати, що ми кругом встоїмо, покладаючись на, те, на свої знання, можливо, на свої знання Біблії, на свій досвід духовний, що ми встоїмо. Пам'ятаєте, коли мали вже Христа взяти для того, щоб видати на смерть, і коли Христос говорив про те, що каже до учнів, каже, ви всі, всі розсієтесь. Петро заявив, що навіть якби всі, то я ні. Він був настільки впевнений в тому, що може стоять проти різних випробувань. Можливо, він був готовий до побоїв, до знущань, до багато чого, до фізичних якихось болей. Але ми читаємо, проста служанка звернулася до нього, коли він там був біля того багаття, і каже, і ти був з ним. Він каже, я ніколи не знав цього чоловіка. Дорогі брати і сестри, розуміємо те, що для того, щоб ми могли устояти, нам потрібна сила Божа. Не покладаймося на свою силу, на свої знання, на свій досвід, можливо. Але розуміємо те, що нам потрібно покладатися на Господа. Нам потрібно постійно мати контакт з Богом. Нам потрібно пильнувати, щоб гріх не війшов у наше життя і не розділив нас з Богом. Ви пам'ятаєте історію Самсона Назорей? Сила Божа перебувала, захищав народ ізраїльський від филистимлян. Але він не попильнував у своєму житті. Не попильнував. Ворог підійшов до нього з такої сторони, можливо, він не думав, що так буде. І коли він лишився сили Божої, він думав, що він ще має ту силу, але вона вже відійшла від нього. Бог відступив. І коли він хотів знову, так, як і перед тим, встать, не було тієї сили. Тому апостол Павло в листі до Ефесян, шостий розділ, з десятого віршу, звертається так до Ефеської церкви, і сьогодні це слово лунає до нас.
На кінець, брати мої, зміцнюйтесь в Господі і в могутності сили Його. Зодягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли встояти проти хитрощів диявола. Бо наша боротьба не проти плоті і крові, а проти начальства та проти влади, проти правителів темряви світу цього, проти піднебесних духів злоби. Тому зодягніться у повну зброю Божу, щоб ви могли протистояти в день злий і все подолавши, встояти. Отже, стійте, підперезавши стегна ваші правдою і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги ваші в готовність благовістити мир. А понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогненні стріли лукавого. І візьміть шолом спасіння і меч духовний, яким є Слово Боже. Моліться завжди всякою молитвою і благанням у дусі, і пильнуйте для того з всякою витривалістю і молитвою за всіх святих. Апостол Павло звертається до церкви в Ефесі. Він звертається сьогодні до нас через це слово, яке було написане тоді, і каже, що на кінець, брати мої, зміцняйтесь в Господі і в могутності сили Його. Сила у Бога. Сила у Бога, дорогі брати і сестри, для того, щоб смиритися, для того, щоб покласти журбу нашу на Бога, для того, щоб протистояти дияволу, для цього всього треба сила. Для цього всього треба сила. І цю силу дає для нас Бог, для перемоги. І апостол Павло пише, у що має зодягнутися віруюча людина. Я думаю, ми не раз чули це Слово Боже, яке читалось. Тому нехай Господь благословить нас тому, щоб ми дійсно упокорялись перед Богом. Щоб ми дійсно довірялись Йому повністю, знаючи про те, що Він опікується нами. Є той Бог, який опікується, який піклується про нас. І ми бачимо, що сьогоднішній день, по милості Його, у нашому житті є. Є. Ми не загинули, ми не померли, ми сьогодні живі, а живі можуть славити Господа. Тому ми зараз будемо йти до Нього з молитви, перш за все, з подякою, з хвалою. І разом з тим будемо просити, щоб Він дарував нам розуміння того, що сила у Бога. І ми маємо черпати силу у Бога для всього нашого життя. У будь-якій сфері нашого життя нам потрібна сила Божа. Нехай Господь благословить нас цьому. Стаємо для молитви.